Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, брати і сестри, шановні присутні в цьому залі, також глядачі наші, ім'ям нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа вітаю усіх, хто шукає Господа, шукає зближення з Ним і, і хоче е, оновлювати, постійно оновлювати свій духовний досвід із, із Господом. Друзі, е, я помічаю, що от в світлі останніх глобальних подій, глобальних подій в світі, глобальних подій в Україні, ми також десь в своїх духовних біблійних дослідженнях схильні до глобалізму. Ми схильні до того, щоб саме от біблійні пророцтва досліджувати в світі цих біблійних пророцтв, розуміти е, ті події, які відбуваються в світі, які відбуваються в Україні. Це добре, звичайно, тому що Святе Письмо і цю сторону нам відкриває. Але разом з тим нам дуже важливо за цим глобалізмом не втратити деякі насущні, щоденні біблійні істини, які не просто дають інформацію і допомагають зорієнтуватися в історичному просторі, але ті істини, які безпосередньо дають життя. І тому сьогодні я хотів би звернути нашу увагу на один дуже відомий біблійний уривок, який потребує е, разом з тим особливого дослідження, тому що там є певні образи, певні символи, які вживає Ісус Христос, і десь вони в якійсь мірі сприймаються нами часто абстрактно, а абстрактне розуміння цих істин призводить до абстрактної реалізації цих істин. Погоджуєтеся? І ось в Євангелії від Івана в п'ятнадцятому розділі, в Євангелії від Івана в п'ятнадцятому розділі у сьомому вірші сказано: «Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам». Я буду читати із, сьогодні із перекладу Огієнка. Дуже відома біблійна обітниця, і часто, коли ми читаємо її, чи під час особистого читання, чи під час молитовних якихось богослужінь, то ми звертаємо увагу ось на саме цю частинку «просіть, чого хочете, і станеться вам». Така обнадійлива обітниця. Але, друзі, це не головне в цьому біблійному уривку. Погоджуєтеся? Просити що завгодно і отримати це від Бога – це не головне в цьому біблійному уривку. Головне в цьому біблійному уривку – це трошки вище. Коли ж у мені перебувати ви будете? Брати і сестри, дорогі друзі, це є дуже важлива істина – перебування в Ісусі Христі. Тому що ми можемо жити, ми можемо мати благословення тут на землі і, і мати вічність тільки завдяки тому, що ми перебуваємо в Ісусі Христі. Але разом з тим, оце от поняття перебування в Ісусі Христі, воно сприймається якось абстрактно.
Такі речі, як «я у вас, а ви у мені». Каже Ісус Христос, «Я в Отці, а Отець в мені». Або коли каже апостол Павло, «Не я вже живу, а Христос живе в мені». Друзі, це доленосні істини важливі, але часто вони сприймаються якось абстрактно. І в кращому випадку люди, які думають про це, які задумуються над цим, вони можуть десь, знаєте, на такому психоемоційному рівні, маючи таке внутрішнє якесь релігійне переживання, ну, вірити в те, що вони в Христі, а Христос в них. Але от Ісус Христос для того, щоб не пустити нас в таке вільне плавання і не дозволити десь нашій уяві завести нас не в ту сторону, Він дещо конкретизує в цій істині, в цьому уривку. І зверніть увагу, як Він це робить. Коли ж у мені перебувати ви будете, потім каже, а слова мої позостануться або залишаться у вас. Друзі, ось, ось, ось цей корінь. А слова мої залишаться у вас. Ось яким чином Ісус Христос об'єктивує або конкретизує це десь абстрактне поняття перебування в ньому. Якщо слова мої залишаться у вас. Слово Боже. І ось, якщо ми більш ширший контекст цього уривка побачимо, то Ісус Христос приводить тут велику відому ілюстрацію про виноградник і виноградар. І з першого вірша ми читаємо: «Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мені, що плоду не приносить, він відтинає, але всяко, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила». І знову ж таки цю от ілюстрацію він конкретизує в третьому вірші Словом Божим. І він каже, через Слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Через що? Через Слово. Нас Бог чим очищає? Через Слово. Яким чином ми можемо перебувати у Христі, якщо слова Його залишаться в нас? І в цьому уривку він ще раз згадує цю, цей, цей от приклад, в десятому вірші. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, а це також Слово Боже, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Яким чином ми можемо перебувати в Богові? Якщо ми перебуваємо в Його Слові. І знаєте, якщо розвинути оцю ілюстрацію Ісуса Христа про виноградину і про галузку, то мені зараз пригадується, як знайомий мій розповідав, як от відбувається процес щеплення, коли от галузка виноградна до лози прищепляється. І він розповідав, що оце от місце, де робиться спеціальний надріз, де прищепляється оця от лоза, вона спеціально обмотується. Друзі, оцей от вузол, який там утворюється, він є стратегічно важливим місцем у, у цій виноградній лозі. Тому що саме там відбуваються життєдайні, життєносні, доленосні, можемо сказати, хімічні процеси. Коли відбувається обмін оцими поживними речовинами, коли поживні речовини із лози поступають в цю гілочку. Пізніше вони зростаються, обмінюються волокнами. Вони обростаються, обростають корою, і там така шишечка утворюється, таке потовщення, такий вузол утворюється. І, друзі, оцей от вузол, він є стратегічно важливим місцем, де відбуваються важливі хімічні процеси. І оця от прищеплена гілка забезпечується усіми поживними речовинами від лози. Дорогі друзі, те саме відбувається, те саме відбувається і е, зі Словом Божим. Є Господь на небі. Є Господь на небі, є ми на землі. І саме оцей вузол, оцим вузлом, де відбувається обмін поживними речовинами, життєдайними поживними речовинами, оцим вузлом є Слово Боже. І саме тому і каже Ісус Христос, декілька разів Він згадує в цьому уривку про виноградну лозу. В третьому вірші Він каже, через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. У сьомому вірші Він каже, коли слова мої позостануться у вас. В десятому вірші Він каже, якщо будете ви зберігати мої заповіді, ось, друзі, той життєдайний вузол, який забезпечує нас оцими соками, оцими поживними речовинами. Зрозуміла істина, правда? І всі християни це розуміють, і всі християни це приймають. Але, друзі, для того, щоб забезпечувати своє життя оцими божественними, життєдайними соками, недостатньо просто знати Біблію. Є дуже багато християн, я, я, я просто бачу цю проблему, я озвучую цю проблему. Є багато християн, які прочитали Біблію тільки один раз. Так повністю, так від початку до кінця, але тільки один раз. І вони кажуть, я вже знаю, я розумію, я про це думаю. Але разом з тим, навіть одна людина зізналася, що не може повторно читати Біблію знов, тому що Біблія втратила для неї, скажімо, ефект новизни. І тому можу читати іншу літературу, там якусь духовну літературу, або дивитися щось в Ютубі, на, на цю тему щось слухати. Але разом з тим безпосередньо Біблію не читають. Дорогі друзі, якщо гілку відірвати від лози і подивитися на неї, ну, здавалось би, що на лозі, що без лози, правда? Вона так само буде зелена, так само буде сочна, можна додому її принести. Але проходить декілька годин і вона в'яне. Ще декілька годин вона жовтіє. І ще декілька годин вона сохне.
Тому не можемо ми перебувати поза лозою. А відповідно ми не можемо перебувати поза Словом Божим. Це має бути постійний і безперервний процес. І ми бачимо в інших сферах життя, як це реалізовується. У кого з нас є комп'ютер, ми знаємо, що постійно Windows оновлюється, постійно приходять якісь оновлення. В кого є антивірус, він постійно потребує оновлення. І хто користується якимись іншими програмами, Android користується, він постійно потребує оновлення. Тому що через деякий час без цих оновлень він почне втрачати свої функції. Він не зможе підтримувати якісь нові програми, які скачуєте. Так само, друзі, наше життя. Воно не може бути просто я один раз скачав антивірус і на роки про нього забув. Я один раз встановив якусь програму і на роки про неї забув. Не можна просто один раз прочитати Біблію, я вже про неї знаю, я знаю, що там написано. Ісус Христос навчає нас постійному обміну соками, постійному обміну поживними речовинами. Друзі, ми маємо бути постійно у Слові Божому. Є різні графіки читання Біблії, є різні способи читання Біблії. Ми маємо кожного дня перебувати в цьому Слові. Кожного ранку починати із читання уривку Слова Божого. І так само, як їжа, яку ми з'їли за п'ятнадцять хвилин, а потім відбувається процес травлення декілька годин, так само і, так само і Слово Боже, яке ми прочитуємо, умовно його з'їдаємо зранку за якихось там п'ятнадцять-тридцять хвилин, воно потім буде перетравлюватися декілька годин і збудовувати нашу, нашу природу. І ось тільки на такій умові реалізовується ця обітниця, коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого захочете, і буде вам. Як ви думаєте, не ризикує Бог таку обітницю давати? Ми не ризикуємо своїй дитині сказати: доця, проси, що хочеш, без обмежень. Ви уявляєте, що вони можуть на свою і на нашу голову напроситися? Так от Господь страхує нас тим, що Він уточняє, якщо ви у слові моєму будете перебувати, просіть що завгодно. І Господь розуміє, що ми будемо це просити в рамках Його слова. Ми сьогодні цю тему розглянемо на основі трьох місць в Біблії. Ось одне, власне, ми з вами вже прочитали, і хотів би з вами ще одне прочитати місце, досить, ну, менш відоме, правда? Давайте спочатку менш відоме прочитаємо. Це також Євангелія від Івана, шостий розділ, шістдесят третій вірш. Івана, Євангелія від Івана, шостий розділ, шістдесят третій вірш.
То дух, що оживляє, тіло ж не допомагає нічого. Слова, що їх я говорив вам, то дух і життя. Слова, що я говорив вам, це є дух і життя. Давайте ми ще раз повторимо, бо це надто просто і можна просто його пропустити. Слова, що я говорив вам, це є дух і що? І життя. Отже, друзі, Слово Боже, Дух Божий і життя. Оці от три речі, вони невід'ємні. Неможливе життя без слова і неможливе життя без духа. І третій, останній уривок на сьогодні, він більш відомий. Пам'ятаєте, друге послання Коринтян. Друге послання до Коринтян, третій розділ, сімнадцятий і вісімнадцятий вірш. Господь же то дух, а де дух Господній, там воля. І далі дуже відомі слова. Ми ж з відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Друзі, оця от велика сила ототожнення. Велика сила ототожнення. Велика сила ототожнення в тому, друзі, що весь план спасіння зав'язаний на тому, що Бог став схожим на людину, а людина має стати схожою на кого? На Бога. І тому ось тут в Коринтянах написано, що ми через Духа Господнього споглядаємо на славу Божу і перетворюємося від слави в славу. І ось коли усі ці три уривки ми з вами розглядаємо разом, дивимося на них з висоти пташиного польоту, то ми бачимо, друзі, що життя, дух і слово, вони допомагають нам уподібнюватися Ісусу Христу. Погоджуєтеся? Життя, дух і слово, вони допомагають нам уподібнюватися Ісусу Христу. Вам доводилося казати такі слова? Вибачте, я сьогодні не в собі. Або вибачте, я вийшов із себе. Який меседж ми, ми вкладаємо в ці слова? Що означає я вийшов сьогодні із себе, або я зараз не в собі? Це означає, що моя поведінка в цей момент не характерна мені. Погоджуєтеся? Це означає, що я вийшов за рамки характерної для мене поведінки. Ось, тобто, я у собі, це означає, що я в рамках характерної для мене поведінки. А що означає я у Христі?
Якщо я сьогодні в собі або я не в собі, ми це пов'язуємо з тим, що я знаходжуся от в рамках характерної для мене поведінки. Так от, друзі, відштовхуючись від цього порівняння, бути у Христі – це означає бути в рамках мислення, в рамках поведінки, в рамках способу життя і діяльності, характерному кому? Христу. А як нам триматися в цих рамках? А як нам триматися в цих рамках? Коли хтось в ім'я Ісуса Христа зціляє, а хтось в ім'я Ісуса Христа вбиває. Коли хтось в ім'я Ісуса Христа якісь добрі речі робить, а хтось в ім'я Ісуса Христа інквізицію, хрестові походи і війни організовує. Що з цим робити? А знаєте, чому таке явище утворюється в світі? А тому, що людина намагається бути в Ісусі Христа, Христі в відриві від Слова Ісуса Христа. І тому Він каже, що Слово, яке я вам кажу, це є дух і життя. Святий Дух, Він карбує, викарбовує в нас образ і характер Ісуса Христа через Слово, тільки через Слово, друзі. Не якимось магічним, ми не віримо в якусь, в якийсь містицизм. Ми не віримо в якийсь містицизм, що Дух Святий, Він якось в нас щось робить, таке, знаєте, якось мимо нашої волі. Ні, друзі, Слово Боже, яке ми вільно приймаємо, добровільно приймаємо від Господа, ми читаємо, ми засвоюємо. І от Дух Святий, Він під впливом оцього Слова Божого, Він формує в нас образ Христа. Він формує в нас образ Христа. Друзі, от в цьому напрямку ми маємо докладати основні зусилля в нашому християнському способі життя. Тому що ми часто докладаємо зусилля не в тому напрямку. Наприклад, є людина, яка намагається, бачить гріх і намагається боротися з цим гріхом своїм зусиллям. Ви знаєте, що це просто самобичування. Боротися зі своїм гріхом своїми зусиллями – це є самобичуванням. Нам треба не проти гріха боротися, нам треба за Христа боротися. Тоді все інше просто відлипне. Є люди, які намагаються своїми зусиллями виконувати Божі заповіді. Друзі, це також є самобичування. Тому що ти і так живеш в певних рамках, ти і так живеш в рамках певних правил, які тобі цей світ нав'язав і якісь обставини нав'язали. А тут ти приходиш ще до одних рамок, і це тобі надто висока планка. Це надто висока планка. Тому, друзі, треба прикладати зусилля не в напрямку виконання заповідей, а в напрямку життя у Христі. І коли ми вникаємо в Слово Христа, бо ми тільки через Слово, через Дух можемо жити в Христі, ми просто автоматично прийдемо до виконання цих заповідей. Нам не прийдеться це робити через коліно, через не хочу, це буде природньо, так само, як природно Ісусу Христу. Ми ж кажемо, я сьогодні не в собі, а сьогодні я в собі, так? Я сьогодні от в рамках поведінки характерного для мене. Друзі, так само ми можемо бути і у Христі через Слово Боже.
Але щоб десь не впасти, знаєте, якесь таке щось розмите, абстрактне розуміння Христа і християнства, ми маємо дбати, друзі, про оцей вузол. Про цей вузол, от конкретно про це от стратегічне місце, де відбувається з'єднання гілки з лозою. Тому що саме там відбуваються ті життєдайні хімічні процеси, які забезпечують безперебійне живлення гілки від лози. Друзі, от в цьому напрямку прикладаємо зусилля. Три речі пам'ятаємо сьогодні. Слово, дух і життя. Слово, дух і життя. Дозвольте на завершення привести таку ілюстрацію. Вона мене вразила свого часу, коли я прочитав. Може, трошки недосконала ілюстрація, але от саму суть, я думаю, ми з нею зможемо винести. От саме зусилля в напрямку того, щоб бути схожим на Христа. Основний вектор нашого руху, напрямок нашого руху – бути схожим на Христа. І знаєте, як ми читаємо в Слові Божому, що люди світу цього часом більш, більш вигадливі в тому і більш активні в цьому. Мене дуже вразило інтерв'ю актора Джеймса Кевізела, який зіграв роль Ісуса Христа у фільмі «Страсті Христові». Фільм такий, правда, трошки неоднозначний, звичайно. Він вийшов, це фільм Мела Гібсона, він вийшов в прокат в дві тисячі четвертому році. І він трошки неоднозначний тим, що, ну, так як це Мел Гібсон, це Голлівуд, там настільки відверто і яскраво представлені сцени насильства і страждання Ісуса Христа, що навіть є такий факт, що одна жінка, яка подивилася цей фільм, під час цього фільму вона знепритомніла, її забрали в лікарню, вона померла через деякий час. Тому що Мел Гібсон, він якраз поставив от ціль не просто історизм передати особистості Ісуса Христа, а саме зробити акцент на от сценах страждання і насильства Ісуса Христа. Тому деякі церкви навіть заборонили дивитися цей фільм. Я також не можу його рекомендувати, тому що важливий фільм, звичайно, але разом з тим акценти трошки там розставлені не зовсім. Але, друзі, мене вразило інтерв'ю Джеймс Кевізел, який зіграв роль Ісуса Христа, він розповів, що йому варто було стати схожим на Христа для того, щоб максимально адекватно відобразити от, е, головного героя цього фільму. І він каже, що коли Мел Гібсон зателефонував до нього, то випробування вже тоді по телефону почалося, тому що Мел Гібсон сказав йому, що це дуже складна відповідальна роль, і є велика вірогідність, що це буде твоя остання роль в твоєму житті, і ти більш нічого грати не зможеш.
Але Кевізел погодився на це, він готовий був, він також є віруюча людина, він погодився от взяти цей хрест, зіграти цю роль. І ось він в деталях описує, що це була за роль і що це були за зйомки. Він каже, що, наприклад, коли вони знімали сцену Нагорної проповіді Ісуса Христа, в нього, в нього вдарила блискавка. Він пережив дуже серйозний стрес в зв'язку із цим і травму. Він описує, що коли вони знімали сцену бичування Ісуса Христа перед розп'яттям, йому під одяг одягали спеціальну металеву пластину, яка повністю закривала його спину, для того, щоб не травмувати його цим бичом, в якому були шматки кісток і металу. І він каже, один раз актор, який грав римського воїна, він промахнувся по цій металевій плиті, пластині і вдарив його по тілу. Він, і в результаті Кевізел мало не втратив свідомість від болі, і він отримав шрам довжиною тридцять п'ять сантиметрів. Він описує, що коли сцена перебування Христа на хресті, вона знімалася багато днів і багато годин. Зйомки відбувалися в Італії зимою. Він каже, що він отримав переохолодження, він отримав запалення легень під час зйомки цієї сцени. Потім в нього ще були факти, що набиралася рідина в, в легенях. Він, коли ніс сімдесятикілограмовий хрест, то вивихнув собі плече. Він описує ці важкі сцени болю, реального болю і страждання. Одного разу цей хрест він впав йому, впав на нього і в результаті травмував йому голову, і в нього з рота і з носа пішла кров. І це була не, ну, це був не, не макіяж. Одного разу його шкіра повністю покрилася такими валдарями, пухирями, тому що був багатошаровий грим на нього накладався. Після зйомок цього фільму він, він втратив дуже багато ваги тіла і пережив дві операції на серці, і в тому числі одну операцію на відкритому серці. І знаєте, коли я це все читав, я розумію, чому він це все пережив. Він це все пережив для того, щоб бути схожим на Ісуса. І то не справжнього Ісуса, а на... А це роль в фільмі, друзі. Тобто він для того, щоб зіграти роль, для того, щоб зіграти роль перед камерами, для того, щоб максимально от відобразити свого героя, в нього, мабуть, багато було різних героїв в його житті, і для того, щоб от максимально точно бути схожим на Ісуса, максимально точно відобразити, відобразити образ Ісуса Христа, він пережив оцей весь травматизм, оці всі рани, травми, операції, обмороження, пневмонію і так далі, для того, щоб зіграти роль.
Дорогі брати і сестри, Святе Письмо каже, ми ж з відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Друзі, а що ми для цього робимо? Чи не буває так, що зранку якось, знаєте, потягнулися, позіхнули і нема часу Біблію почитати, чи якось не хочеться, так? Або коли Господь нам через Слово Своє каже, очищає нас Словом Божим, і хоче Господь нас очистити від тої чи іншої скверни, чи від якогось гріха, чи від чого, а якось так не хочеться, тому що любиться нам якось цей гріх. Да? От, ну, банальний приклад, вибачте, банальний приклад, але він такий мені знаковий. Мені одна сестра каже, в мене, каже, є залежність від солодкого, особливо від шоколаду. Я кажу, Надя, я буду за тебе молитися. Не вздумайте, мені це подобається. Розумієте, друзі? І ось, і ось коли дивишся на Кевізела, який за голлівудську просто роль, за зарплату і так далі. Ну так, звичайно, я думаю, що у нього були більш благородні мотиви, але все одно, для того, щоб зіграти роль, війти в образ Христа, він пережив отакий от стрес в житті і такі травми пережив. А християнин думає, що треба просто замружити очки, розслабитися, і якось іти по життю, і якось там якось собі жити, і якось, ой, я зранку проснувся, вже й Царство Небесне настало. Ні, друзі, так не буде. Так не буває в житті. Що ти якось собі живеш, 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 якось живеш, там перед виходом з дому помолився, перед їжею помолився, там в церкву сходив, там комусь газетку заніс, опа, і Царство Небесне настало. Ні, друзі, кожному з нам доведеться пройти і через Гефсиманію, і через Голгофу, і через пустелю. По-іншому не можна буде, тому що це механізм спасіння. Говорячи медичною мовою, як протокол лікування, друзі, оце протокол спасіння. Христос прийшов на землю і став як людина, і прожив як людина. А людина, яка бажає спасіння, має прожити як Христос. І тому кожен з нас має прожити хрещення, кожен з нас має прожити пустелю свою, кожен з нас має прожити свою Голгофу, свою Гефсиманію, потім свою Голгофу. І тоді, друзі, кожен з нас переживе своє воскресіння і вознесіння. Сьогодні Господь доручає нам оцю, друзі, високу місію, високу роль. Не просто заповіді виконувати, або в церкву ходити, або щось інше робити. Це є наслідок. Це є природний наслідок. Головна наша місія і призначення в житті – це відображати образ Христа.
Стати схожим на Христа, благодаттю Божою і силою Божою. Пам'ятати, що це не абстрактне поняття, а, друзі, ось той життєдайний вузол, який поєднує нас з, з лозою. І тому хочу на завершення ще раз прочитати оцей ось текст із Євангелія від Івана, шостий, шостий розділ, шістдесят третій вірш. То дух, що оживлює, тіло ж не помагає нічого. Це як галузка, яка лежить поруч, і вона сохне. І от друга частина цього уривка дуже важлива. Слова, що їх я говорив вам, то є дух і життя. Слова, що я говорив вам, ось ці слова, що я говорив вам, це є дух і життя. Нехай Господь благословить нас жити цим Словом Божим, споглядати на славу Господню і перетворюватися від слави на славу, як від Духа Господнього. Амінь.